Рада вітати вас на своїх сторінках у соціальних мережах. Мене звати Ірина Ільченко, я живу в Ірландії, сама родом із України. За фахом є психолог, магістр психології, викладач вищих навчальних закладів. Маю свої власні психологічні продукти, зокрема, це трансформаційна психологічна гра, яка називається «Допомога небес». Вона має широкий спектр застосування на міжнародному рівні, зокрема в таких країнах, як Україна, Сполучені Штати Америки, Німеччина, Італія і Греція. Ну, я сподіваюся, що в Ірландії також вона знайде своїх поцінювачів. Окрім того, я є співавтором такого дуже відомого українського психологічного видання, яке називається «Колесо життя». У своїй діяльності маю досвід тренерської роботи, приймала участь у місцевих психологічних заходах, це, наприклад, фестивалі арт-практик і психологічних трансформаційних ігор. Є членом Асоціації психологів та психотерапевтів Міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА». Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюся, що вам тут буде цікаво, що ви для себе знайдете багато корисної інформації. Ну і всього доброго, до нових зустрічей у цьому просторі.